Засідання колегії райдержадміністрації відбулося 30 жовтня. На розгляд присутніх виносилося три питання. Зокрема, були обговорені підсумки роботи галузей господарського комплексу Дубенського району за 9 місяців цього року.
Зменшення надходжень до загального фонду державного бюджету відбулося через зменшення надходжень ПДВ по ДП «Смигаторф». За 9 місяців 2014 року підприємством сплачено 1 048 тисяч гривень, що на 1 346 тисяч гривень менше аналогічного періоду минулого року. В зв'язку з тим, що ДП «Смигаторф» приєдналося до ДП «Рівнеторф» і зараз на рівні Укрторфу, на рівні Кабінету міністрів вирішується питання щодо перереєстрації «Рівнеторфу» в селище Смига.
Була обласна колегія у нас позавчора, і там ці всі питання обговорювалися, показники Дубенщини покращилися. Зокрема, завдяки стабілізації роботи наших двох підприємств, це колишня Смига Торф, зараз Рівне Торф, і Мирогощанський іподром. Значить, на Мирогощанському іподромі ми зупинили ріст заборгованості.
Колегія райдержадміністрації відзначає, що впродовж звітного періоду в економіці району вживались заходи, спрямовані на його розвиток. Проте поряд з позитивними досягненнями мали місце і проблемні тенденції. Так, в районі в повній мірі не погашена заборгованість по виплаті заробітної плати, існує спад надходжень до бюджету району.
Підприємство «Спектр», «Укрмолпродукт» і «Екодок» ми маємо спад. Треба їм допомогти вирівняти ситуацію.
Вони зараз шукають, що стосується Укрмолпродукту, вони шукають зараз альтернативу у наших регіонах, це Західна Україна, для того, щоб знайти додаткові ресурси для збуту своєї продукції. ЗОВ «Спектр» зробив часткове перепрофілювання по випуску продукції і почав випускати дешевшу продукцію. В результаті він її зробив більше, але сумовий вираз доходу підприємства частково зменшився.
На засіданні колегії заслухали також і звіти про роботу управління статистики та стан фінансової дисципліни у районі, на що у голови райдержадміністрації Руслана Сивого виникли свої зауваження.
Робота аналізуватися не повинна по штрафах, по кількості накладених штрафів. Якщо є злосне якесь підприємство, яке з місяця в місяць ховає там кількість працюючих, не показує офіційно там, чи ще щось, я розумію, треба вживати заходи. Це стосується, я не раз вже кажу, всіх наших структур, податкова, надзвичайні ситуації, щоб допомагати нашим керівникам, а не лише проводити перевірки і вижимати останні соки з них.
Окрім того, членами колегії було порушене питання про надання безкоштовних послуг працівникам лікарні ветеринарної медицини, а також економічна та психологічна підтримка сімей, члени яких воюють на сході країни.
Сьогодні до мене звернулася на зупинці, стояв на колегію жіночка. Чому в Львівській області, каже, вони получають, діти безкоштовно харчуються, Раз. Друге, оздоровлюються за границею.
Ну, область там сім'ям виділяє по 20 тисяч гривень. Ми з районного бюджету по 1 тисячі гривень виділяємо. Швидше за все, це пов'язано з тим, що в Львівській області, мабуть, є фінансові можливості більші. Але зауваження слушне, і я думаю, що ми подумаємо, Тамара Никодимівна, їх не так багато дійсно цих школярів, максимально вивчити проблеми сімей цих і максимально їм допомагати по всім напрямкам.
На завершення засідання Руслан Сивий звернувся до голів сільських рад із проханням оптимізувати видатки, щоб не було проблем із виплатою заробітної плати та підготуватися до перепису населення.